Пропонуємо вам нашу нову колекцію мікрошенілу «Rialto». Слоган колекції «Мерехлива розкіш мінералів». Rialto – це абсолютне втілення шляхетності та естетики. Дорого, але не химерно. Виразно, але не зухвало. Ми назвали колекцію Rialto на честь історичного кварталу Венеції, який був відомий жвавою торгівлею золотом, дорогоцінним камінням та найкращими тканинами. Для нашої колекції ми обрали спокійну та врівноважену палітру. Усі кольори відображають естетику реально існуючих мінералів, металів та каміння. Тут ви знайдете і мерехливий білий та димчастий кварц, свіжий аквамарин, глибокий сапфір, блакитний апатит, біле золото та срібло, а також витончений хризоліт, строгий графіт, вишукані та ніжні перли. Фактура Rialto має благородний блиск. У тканині використаний поліестровий шеніл з унікальною профільованою структурою. Колекція виготовлена з використанням атласних та сатинових ниток різних фактур. Більш блискучі та більш матові нитки одного кольору, але різних тонів. Для надання виразності також є нитки контрастних відтінків. У результаті велика текстура у поєднанні з різнотоновими нитками створюють приголомшливий ефект гри світла, відбитого від ворсу. Створюється неповторне делікатне мерехтіння. Rialto – це інноваційний, м'який, щільний та зносостій мікрошеніл високої якості. Мікрошеніл – це поєднання позитивних якостей шенілу та мікрофібри в одному матеріалі. Трикотажна підкладка додатково підвищує зносостійкість тканини. У виробництві та використанні матеріал витримує сильні навантаження, зберігає свою форму та утворює гарні складки. Завдяки складу тканина має антимікробні властивості. В ній не заводиться ні міль, ні пліснява, ні мікроорганізми. Палітра та фактура колекції пропонує широкий простір для дизайнерських рішень в інтер'єрах різних стилів. Мінімалізм, лофт, класичний стиль, а також арт-деко, еко, хай-тек та інші.